Ти черзі не шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечора.
Оплески, оплески!
В заходах оборони перший раз участь, ну, переважно це було там в селі у бабусі. А от зараз, ну, так як такий освітній, <laughs> скажімо, рівень в Кіровограді, то перший раз. А про мою вишиванку, їй вже близько 50 років. Це вишиванка моєї прабабусі Маліцької Раїси Федорівни. Ой, Михайлівни, що я кажу, вже забула, <laughs> як бабуся, Михайлівни. Вишиванку вона цю ще сама вишивала. Ну і ось чисто так випадково знайшла її на горищі і, ну, так і подумала, чому б її не привести в нормальний вигляд, скажімо, такий вінтажний стиль. Ну, власне кажучи, і привела її трошки до ладу, трошки там по-своєму оздобила. І, ну, вважаю взагалі, що вишиванка, вона як відображає і національність, і свідомість громадянин, а в першу чергу українців. І тобто, ну, коли надіваєш цю вишиванку, яку ще носили твої там прабабусі, прадідусі, то, ну, відчуваєш якусь таку силу, ну, не так, як в повсякденному там, ну, одязі, як ми ходимо. Ось, власне кажучи, така історія про мою
Хоч і не своя, та я чужа, нащо є чужа це хилувати, нащо чужоє цілувати? А те своє жалю завдавати.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.